Колись давно життя розділилося на до та після з появою посудомийки. А тепер це робот-пилосос. А, причому ми не експериментували з маленькими пилососами, у нас їх ніколи не було, роботів, а одразу взяли ось таку станцію велику. А, порадили нам її друзі, які експериментували з маленькими, і сказали, що прям небо і земля. Ну, то пояснюю свої враження від е, такого робота-пилососа. Він не просто пил і бруд збирає і одну вологу ганчірочку таскає за собою. Ні. Він має два резервуари на базі під чисту і брудну воду. Він миє мопи. Мопи – це такі круглі волохаті штуки для миття підлоги. Він їх миє самостійно, гарячою водою, а по закінченні прибирання ще й сушить їх гарячим повітрям.
Насадки для миття підлоги встановлено.
Тому переживати за те, що вони там заткнуться, не переживайте. Тут він просто красунчик. Інша його безумовна перевага – він тихесенький, просто неймовірно, як кіт на лапках. І він доволі високо піднімається на висувних ніжках, перелазить через перепони вдвічі вище за нього. Сам вмикає турборежим на килимах, вивантажує сміття в контейнер на базі теж сам. А про мопи і миття я вже казала, не забувайте виливати брудну воду з контейнера. Це, до речі, можна робити не кожного разу, бо контейнер досить великий, але ви розумієте, що брудна вода з часом буде запах мати неприємний. А пилосос має висувну щітку лапу, щоб гарно прибирати під стінами і в куточку. Основні його щітки спеціальної форми і на дотик такі гумові, тож волосся на них і шерсть не затримуються. А, має україномовні голосові сповіщення, що приємно, і додаток для налаштувань та відслідковування прибирання. Є кілька режимів, мені найбільше подобається, коли він спочатку все пилососить, а потім миє. І да, ставте йому одразу найбільший рівень вологості мопів. Так у вас підлога буде помита, а не вологою серветочкою протерта місцями. А, до речі, він так нормальну силу має і рухає меблі, тому не дивуйтесь, якщо прийдете додому, а там стіл посеред кімнати. В цілому моя оцінка роботи цьому роботу вісім з десяти. Чому не десять? Ну, бо іноді здається, що його штучний інтелект багато на себе бере. От, наприклад, він малює карту квартири, іначе все ок. І тут бац, і вікно до підлоги або дзеркало. І він вирішує, о, ще одна кімната. І саме головне тут те, що ви можете закрити вікно там картоном якимсь чи ще чимсь, поки він робить цей обмірний план, і він перший, перший раз карту намалює гарненько. А ви її зберігаєте, а під час прибирання він таки вносить корективи в ту карту. А вікно ж нікуди не ділося, як ви розумієте, а картонку ви вже прибрали. І у вас квартира виходить на карті така з фігурними стінами і площею вдвічі більшою. Ну таке.
А, да, на цьому інтелект його не зупиняється. У нас у хаті, наприклад, з'явився куток з образами і стіна плачу. Дійсно закуток сорок на сорок сантиметрів, де він може крутитися і прибирати хвилини три-п'ять, як наче йому там медом намазано. Не знаю, ну от тикається, тикається в тому куточку, потім виходить, прибирає далі. Що він там в ньому знаходить, не знаю. Стіна плачу – то окрема незбагненна тема. У коридорі біля однієї тієї самої стіни робот стає дибки, піднімається на свої чудо-ніжки і преться в стіну. Там немає жодних поріжків, жодних перешкод, просто глуха біла стіна. І він таки зависає одним бортом на стіні, ну воно ж вперта істота, і присилає в додаток, в додаток миле повідомлення. Ніжки заплутались, рятуй. Ну, і в додатку є так само віртуальні стіни, якими ви можете обмежити його рух по приміщенню. А, їх можна виставити в додатку, да. Працюють вони так само ефективно, як знак не паркуватись біля нічного клубу. Ви їх ставите, вони є, але він туди все одно поїде. І застряне, якщо там під шафу, наприклад, заїде. Ну і наостанок він ще й трошки артист. Ну, а як це інакше назвати? От задаєш йому зоноване прибирання, прибрати зону номер один. Він її пилососить, потім миє, потім виїжджає на середину квартири, яка в зону прибирання не входить, якщо що. Крутиться там хвилин три-п'ять, не прибирає, просто їздить на невеличкому п'ятачку. А потім торжественно так заявляє: прибирання закінчено, і газує на базу. Я не знаю, що я маю робити в цей момент, аплодувати там йому, чи поцілувати його треба, чи ще щось. Ну, може, скоро розкаже, не знаю, або побачить цей відгук і скаже «пока». <laughs> Ну, але в цілому клас, гарна річ.
Будь ласка, очистіть датчики. Почати заряджання. Запустити автовивантаження.